Москва продовжує мріяти про новий світовий порядок, хоча вже сама визнає, що швидко він не настане. Водночас голоси Кремля переконують, що український саміт миру в Швейцарії нічого не вирішує. Але на питання, якщо це дійсно так, то чого ж здіймати такий галас навколо цього, відповідь дуже проста. Через те, що цей саміт насправді зачіпає Росію за живе. Росія в шоці. Несуб'єктна, на думку Кремля, Україна на чолі з нелегітимним, на думку Кремля, президентом змогла організувати таку конференцію. І тепер офіційна Росія перебуває у реальному шоці. Президентка Швейцарії Віола Амхерд заявила, що вже майже 90 країн підтвердили участь у саміті миру, половина з яких з Європи та Північної Америки, інша з Південної Америки, Африки, Близького Сходу та Азії. Більшість країн будуть представлені на рівні глав держав та урядів. Ми хочемо запустити широко підтримуваний процес для досягнення довгострокового і стійкого миру в Україні і створити умови для проведення майбутнього мирного саміту вже за участі Росії. Це вдасться лише за умов спільних дій усіх країн, пояснила Віола Амхерд. На цьому тлі Москва радіє, що до її нового світопорядку вже хоче доєднатися Зімбабве. При цьому уваги заслуговують свіжі новини з Німеччини. Багато її фірм, що працюють на українському ринку, планують нові інвестиції. Агенція Reuters із посиланням на опитування, проведене німецько-українською зовнішньоторгівельною палатою, повідомило, що з опитаних 142 підприємств близько 42% очікують на поліпшення економічної ситуації в Україні протягом найближчого року. Насправді кожна друга опитана німецька компанія розцінює доступ до українського ринку як шанс для її бізнесу. Україна – одна із найбільших країн у Європі. Там є кваліфіковані кадри. Насамперед, освіта у сфері природничих та технічних наук завжди була хорошою. До того ж тут родючий ґрунт і, з погляду логістики, положення країни вигідне для Європи, пояснив голова RHK Ukraine Райнер Перау.
Експерт компанії KPMG Ніколай Кіскальт наголосив, що німецькі компанії можуть зробити значний внесок у зміцнення української економіки. Як велика промислова країна, Україна означає для німецьких підприємств величезний потенціал, особливо в галузі виробництва, енергетики, фармакології, IT та аутсорсингу. Варто зазначити, що наприкінці жовтня віце-канцлер та федеральний міністр економіки та захисту клімату Німеччини Роберт Габек повідомив, що до уряду ФРН надійшло 30 заявок від компаній, які хочуть інвестувати в українську економіку. І це найкраща відповідь на російський наратив про те, що начебто Україна нікому в Європі не потрібна. Отже, друзі, ймовірно, що все, що ви зараз почули відносно планів наших європейських партнерів щодо економіки України, здається вам чимось схожим на казку. Хоча це реальна інформація із дуже надійних джерел. Європа дійсно готова до колосальних інвестицій у відбудову та розвиток України. Але все це плани, які можуть бути реалізовані через щоденну важку і жертовну роботу Сил оборони України. Тому для всіх нас зараз вибір є очевидним: або в ЗСУ, або для ЗСУ. І ще один дуже важливий момент. Для того, щоб встояти і перемогти, звісно, що ми маємо сподіватися на найкраще, але бути готовим до найгіршого варіанту. І саме про це програма «КонтрПропаганда». Тож тримаємо стрій, зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. До наступних зустрічей. До побачення.